Всім привіт! З вами я, Lana. І хочеться зараз вас запитати, чи знали ви, чи пред... могли подумати про те, що наші прадавні пращури, ще ті пращури, які жили в дохристиянські часи, в сиву давнину, також використовували а, так званих е, психологів, психотерапевтів, психоаналітиків, якщо можна так сказати, для лікування душі, для лікування і розбору якихось критичних моментів. І що навіть в ті давні часи наші предки зверталися за такою допомогою, і був навіть певний день, а він якраз в листопаді, п'ятнадцятого листопада, який називався Дивий, Дивій день або День відання. І в цей день наші пращури йшли до волхвів або до відаючих, щоб зрозуміти свою місію в цьому житті. Бо вони вірили, що душі перенароджуються, і для того, щоб наступне твоє втілення, наступне твоє життя було більш е, кращим, успішнішим, е, треба в цьому житті пройти свій урок, не відхилятися від свого шляху. І, звісно, на допомогу тут приходили людям боги з їхніми порадами. Ну, а якщо людина сама не розуміла підказок богів, сама не е, могла читати знаки якісь, то вони зверталися, звісно, до тих, кому це було дано. А дано це було волхвам, відунам, відуням. Тому п'ятнадцятого листопада і був визначений такий день. Вважалося, що в цей день на, в наш проявлений світ спускається мати Макош, богиня долі, небесна пряха, яка пряде полотно реальності для людини. І в цей день на її честь запалювалося величезне багаття і підносилися в дар вишиті рушники для Макоші, для того, щоб вона змилостивилась, прийняла ці дари і допомогла людині порадами не відхилитися від свого курсу, від свого шляху. Розповіла, як треба жити, дала поради. Тому в цей день не можна було сваритися, не можна було навіть голосу підвищувати. Треба було тихо і мирно спробувати зрозуміти тих, з ким ти живеш, з ким ти знаходишся в одному просторі, нам, намагаючись їх, намагаючись їх зрозуміти, якщо треба простити, якщо треба відпустити, можливо, якісь ситуації. Цей день був такий собі день лікування душі. Цей день е, призначався для того, щоб зрозуміти шлях своєї душі, місію свою, чим займатися. Тому е, волхви, відуни давали настанови людям в цей день. Якщо людина сама не дуже то в цьому всьому розбиралася, і потрібно було лише таки запам'ятати настанови волхва чи відьми і рухатись далі вже цим шляхом, притримуючись цього курсу, цих настанов. В цей день е, зверталися до богині Макоші, просили її підкоригувати долю, дати поради, дати поради всьому роду. Через неї зверталися до свого коріння, тому що думали, що Макош має зв'язки з усіми, з усіми померлими предками. І таким чином вона мала, мала поняття і знання про долі всіх людей і про їхні долі, в тому числі і у минулих втіленнях. І могла направити людину так, щоб вона в цьому своєму житті, по можливості, повніше пережила свої кармічні уроки, і життєвий шлях відповідав законам праві, щоб потім не прийшлося пожалкувати і не переродитися в наступному житті в щось більш лихе, щоб рід був в достатку, щоб був мир та злагода в роду. Заради цього всього і відбувалися всі ці дії, і святкувалося це свято. Тож, як ми бачимо, наші пращури, незважаючи на те, що жили вони дуже і дуже давно, не були темними і неосвіченими, а навпаки, вони дуже глибинно і мудро підходили до всіх цих питань. І давайте ми також скористаємося енергіями цього дня, п'ятнадцятого листопада, звернемося до богині долі Макоші, запалюючи на її честь вогні, піднести їй в дар можна вишитий рушник, серветку, хустинку просто, відріз тканини.
на знак пошани, на знак подяки, і попросити її наставити на шлях істини, дати поради, як вийти з якихось скрутних ситуацій, чого чекати, як підкоригувати якісь ситуації, як підкоригувати взагалі свій емоційний стан. Бо шля... е, часи зараз непрості, шляхи заплутані, невідомості багато, невпевненості. Тому бажаю нам не відхилятися від традицій наших пращурів, бути мудрішими, бути зрілішими. І якщо навіть ми живемо вже в давно більш прогресивному, сучасному світі, де є мережі, де є інтернет, неважливо. У нас є те, що може полікувати душу. У нас є зв'язки з нашими коренями, корінням, з нашими пращурами, з нашими богами. У нас є наша традиція, є природа. І кому м, хочеться налагодити стосунки зі своїм родом, зі своєю родиною нинішньою, зі своїми пращурами минулими, зі своїми світлими богами, то якраз день п'ятнадцятого листопада дуже здорово для цього підходить. І, можливо, саме в цей день богиня долі Макош дасть вам якісь поради, вам можуть приснитися якісь віщі сни, ваша інтуїція може щось вам повідомити, а той самий інтернет, ті самі мережі можуть вам несподівано, неочікувано дати підказку у вигляді якогось посту, відео. Навіть якась фраза, почута десь в метро, може стати для вас поштовхом, підказкою. Тож слухайте підказки, але спершу пошліть посил у Всесвіт до Макоші, зверніться до неї. І тоді на ваші питання обов'язково прийдуть відповіді, бо наші боги, вони нас люблять, вони нас чують. І їм, так як ми являємося їхнім втіленням, бо в кожній людині є частинка свого бога чи богині тут, на землі, то їм важливо, щоб ми пройшли свої уроки, щоб ми вдосконалювалися, тим самим вдосконалюючи їх. Якщо ми розвиваємося, якщо ми не стоїмо на місці, якщо ми прогресуємо, то тим самим через нас прогресують і наші боги. До нових зустрічей, друзі мої.
Наступного разу, можливо, ми поговоримо про інші свята наших пращурів. І хай буде славна в віках богиня Макош, хай вона завітає до нас в наш проявлений світ, і хай вона навчить нас, як краще жити, як жити по праві, як не порушувати закони, і тим самим скоригує наш шлях. І хай буде так. Слава Макоші!